Привіт!
Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka.
Сьогодні ми з вами будемо малювати Теплинку з мультику «Стихії». Разом розберемось, як її гарно намалювати, так?
Да.
Давай. От давай ми спочатку намітимо її голову, щоб вона більш схожа була. Дивись, для цього і робимо таку дугу.
Я вже знаю, я так і хотіла тебе.
Робимо ось таку дугу олівцем. Тепер малюємо форму вогню. Це ми намітили її голову. Тепер намалюємо її очі.
Очки.
Да. Дивись, одну таку лінію наміть, дивись, будемо по черзі. І друге око лінію наміть.
Я не хочу, не хочу.
Ось так. Молодець. Тепер з'єднуємо нижню лінію одну і другу. Малюємо їй ось так війки. Ми потім оце заповнимо чорним. Само з іншого боку. Тепер намалюємо її курносий носик. Ось так в неї він трикутничком йде. І тепер намалюємо її посмішку. Для цього ми намалюємо спочатку, дивись, да, цікаві, дивись, в неї ось так.
Губки? Ті губки.
Ось так посмішка її. Ось так намалюй. Ось тут ось так робимо по центру. Ось тут як пташечка і туди. І от сюди. Це верхня її губа. І нижню губу. Ось так. Молодець, майже рівно вийшло. Тепер намалюємо їй її зіниці, так? Дивись, одну зіницю, другу зіницю і відблиски.
Цікаві такі.
Один і два.
Не страшно.
Райдушку ми намалюємо потім. Тепер намалюємо її бровки. Так? Дивись, вони в неї йдуть ось так, як полум'я. Одна бровка і друга бровка. Ні, доця, просто ось так зроби, ось так одна і ось тут друга. Все, що таке? Дуже гарно виходить. Тепер намалюємо її тіло, да? В неї йде така тонка шийка.
І гарно.
Угу. Тепер малюємо тіло як піцу, але таку більш довгу. Ось так.
Їй намалюємо її сукню. Ось так їй зробимо рукавчики, так.
Рукавчик.
Тепер намітимо її талію. І тепер зробимо як ваза. Молодець. А тепер намалюємо їй ноги. Ноги в неї дуже цікаві. Дивись, помітимо їй підлогу, щоб ми її поставили на підлогу. І малюємо їй ноги. І в неї йде ось так нога. Жуп, жуп. Як вогонь, так. І друга нога. Жуп, жуп. Дуже круто виходить. І тепер залишилось всього-навсього зробити їй ручки.
Руки.
Давай.
І сукню домалювати.
Дивись. Робимо їй одна рука в неї буде ось сюди. Ось так. Ось так. А друга просто буде пряма. Давай ось так.
Ось, мама.
Молодець. Дуже круто вийшло. Тепер відкладемо олівці і візьмемо чорний та червоний фломастер, щоб навести. Сукню ми наводимо чорним, а саму теплинку наводимо червоним.
Добре.
Давай.
Добре.
Наводимо її голову. Дивись ось. Тепер потім наведемо її руки і ногу. Наведемо їй сукню чорним.
Вау, як гарно.
Круто, так? Тепер візьмемо чорний і наведемо її очі.
Друзі, а ви знали, що інколи вогонь може спалахнути з неочевидних причин? В Європі, Азії та Північній Африці зустрічається така рослина, як ясенець білий. Воно унікальне тим, що виділяє в атмосферу легкі ефірні масла, які якби обгортають рослину і в особливо жарку погоду іноді самозгораються. Що цікаво, в таких випадках сама рослина не страждає від полум'я.
Я собі таку вогняну рослину хочу.
Я не хочу купляти тобі таку вогняну рослину.
Чому?
Воно спалить наш будинок. Тепер відкладемо фломастери і візьмемо ластики, щоб стерти все зайве.
Там.
Тепер наша головна мета – це зробити прикольний плавний перехід з червоного, як вогонь, до помаранчевого, а потім до жовтого. Дивись. Я спочатку роблю ось так червоним. Тепер розмалюємо сірим сукню. Тут у нас буде фокус. Дивись, ми спочатку її розмалюємо сірим, а потім намалюємо чорні лінії на ній. Тепер намалюємо їй ось такі лінії на сукні.
Ну що, покажемо, як в нас вийшло?
Да. Напишіть у коментарях, кого ви хочете намалювати, і ставте більше лайків.